Друга частинка нашого тесту — це до знання лексики. Gina is married to John. Married — це у нас що означає? Одружений. Ну, всі знають всі.
На пробне заняття з англійської мови в Кропивницькому прийшли чотирнадцять людей. Оцінює рівень знань і далі навчатиме Дмитро Шульга. Він учитель англійської мови.
Рівень, да, на який ми готуємо, для декого, можливо, це здасться занадто простим, можливо, для декого занадто складним. тридцять уроків, серед яких там є і якби звичайні уроки. Вчимо, відпрацьовуємо, є, скажімо, тести.
Якщо під час пробного заняття рівень знань виявляється вищим за початковий, то рекомендують людям не йти на курс, бо їм буде нецікаво. Уроки безкоштовні, гроші потрібно платити за підручники, розповіла співорганізаторка курсу Вікторія Талашкевич. Каже, організовують його кожні чотири місяці в Гончаренко центрі. Більшість відвідувачів – переселенці.
У нас постійно є великий запит на навчання. Це самий базовий стартовий курс для дорослих, тобто те, з чого треба починати, якщо є бажання вивчити англійську мову.
Говорить, на курс запрошують охочих від двадцяти років. Нині записалися дев'яносто дев'ять людей. Сформували чотири групи.
Я вирішила вивчати англійську мову, тому що раніше я пробувала це робити самостійно, але іноді це не виходило, тому що діти, сім'я, інші справи. Вважаю, що саме із вчителем це буде дисциплінувати мене. І для мене також дуже важливе саме спілкування у групі.
Вікторія Вахнік англійську вивчала в школі, яку закінчила сорок років тому. Каже, на курс прийшла спробувати свої сили.
Чи здатна я ще для навчання, для нового досвіду? Це по-перше. По-друге, в мене син володіє дуже непогано англійською мовою. Навчаємо двох онуків, і для того, щоб я могла якось з ними спілкуватися і не відставати.
Уроки проводять двічі на тиждень, у понеділок і четвер. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.